Вітаємо на каналі Читасик. Ставте вподобайки, підписуйтесь та підтримайте канал фінансово. Як ховрах скарб знайшов. Микола Возіянов. Кущ, що не хитався від вітру. Ласкаво гріло весняне сонце, зеленіло листя на деревах. З далекого теплого краю до лісу повернулася пташка. Заходилася гарний кущ вибирати, щоб улаштувати на ньому гніздечко. Дивиться, кущ біля дерева, міцний, красивий, а головне, від вітру не хитається. Зраділа пташка. Заходилася швиденько на кущі гніздечко мостити із сухих гілочок і торішнього листя. Гніздечко вийшло просторим, затишним, не вистачало сухого моху, щоб воно було ще й м'якеньким. Полетіла пташка мох шукати. Шукала, шукала, знайшла. Та коли повернулася, побачила, що гнізда немає і куща немає. Сидить пташка на дереві й плаче. Чого ти плачеш? Питає їжак. Горе в мене, жаліється пташка. Там, де ти стоїш, ріс кущ, що не хитався від вітру. Влаштувала я на ньому гніздечко, полетіла по мох, а коли повернулася, кущ і гніздечко моє зникли. Пішов твій кущ із гніздечком лісом гуляти, застрекотала сорока з верхівки дерева. Не вигадуй, вигукнули пташка і їжак разом. Так не буває. А ось і буває, засміялася сорока. Бо не кущ то був, лось спав біля дерева. Його великі роги і справді схожі на кущ, що не хитається від вітру. Що ж воно буде? Що ж воно буде? Ще голосніше заплакала пташка.
Що ж я накоїла? На рогах у лося гніздечко собі влаштувала. Не хвилюйся, заспокоїла її сорока. Скоро лось повернеться, прогуляє лісом, пообідає смачною травою, а відпочивати сюди прийде. Так воно й сталося. Затріщали сухі гілки, і з хащі вийшов великий старий лось, на розлогих рогах якого було гніздечко. Ой, дивіться, зраділа пташка, моє гніздечко прийшло. А вже ж прийшло, привітно всміхнувся лось. Облаштовуй своє гніздечко, пташко. Мені приємно слухати, як ти співаєш. А коли з'являться пташенята, ще веселіше буде. Минув час, у гніздечку защебетали пташенята. Лось не лежав на одному місці, ходив лісом, носив на рогах пташине гніздо. Пташка шукала малятам черв'яків і про старого лося не забувала. Знаходила йому в лісі галявини із соковитою травою. Якось почув щебетання пташечок голодний лис. Почув і мерщій до гніздечка. Став кущ розхиляти, щоб ухопити пташеня. А кущ не розхиляється. Хитав, хитав, не хитається. Потягнув одну гілку щосили, а кущ як загуде, як підніметься. Лис на втікача. Тільки його й бачили. Потім обходив цей кущ десятою дорогою. А пташка із пташенятами більше лиса не боялися. Співали лосеві пісні, товаришували з їжаком і сорокою. Прийшла осінь, пташенята виросли, навчилися літати і добувати собі їжу.
Одного осіннього ранку пташка та юні пташенята знялися високо в небо, помахали крильцями друзям і полетіли в теплі краї. Старий лось стояв на узліссі, хитав головою, проводжаючи своїх малих друзів у далеку путь. На згадку на його розлогих рогах залишилося гніздечко. Він був певен, що мине зима і до гніздечка знову повернеться його пташка. Про жучка, якого називають сонечком. Багато тваринок, серед яких і комашки, мають забарвлення, що робить їх непомітними для ворогів. А ось у жучка, якого називають сонечком, навпаки, дуже помітне яскраве забарвлення. А ти не боїшся, що тебе з'їдять? Мовила гусениця, яка гойдалася на травинці. Жучок подивився навкруги, але нікого не побачив. Спитав: Вибачте, хто до мене звертається? Я вас не бачу. А ти уважно подивися на травинку, що росте поруч. Тепер бачиш? Тепер бачу. Вибачте, ви гусениця? Так, і я вмію добре маскуватися, щоб мене не з'їли птахи, мовила гусениця і одразу загукала: Ховайся, мерщій, зозуля летить. У цю мить над сонечком і гусеницею покружляла зозуля та й полетіла собі геть. Зозуля мене не помітила, радісно прошепотіла гусениця. Дивно, а на тебе вона навіть не звернула уваги. Чому? Несмачний я, голосно засміявся жучок. І вона про це добре знає. А все тому, що в разі небезпеки на моїх ніжках з'являються краплини молочка, що дуже не подобається птахам. Зозуля колись ухопила мене і одразу виплюнула. Але навіщо тобі таке яскраве забарвлення? Не збагну. Розумієш, я не хочу нікому завдавати шкоди. Тож своїм забарвленням, мов маленький світлофор, попереджаю комахоїдних, я не смачний.
Досить шляхетно, визнала гусениця. Тоді чому тебе називають сонечком? За шляхетність мою та за яскраве червоне забарвлення мене й назвали сонечком, додав жучок. За добро добром платять. Як ховрах скарб знайшов. Завітав до лиса ховрах. Стоїть на порозі, з ноги на ногу переступає. Щось хоче сказати. Не наважується. Лис це помітив, усміхнувся. Говори, якщо вже прийшов. Та, зволікає ховрах, ну, одне слово мені пощастило. Вперше в житті скарб знайшов. Важкий? Примружив очі лис. Занадто важкий. Сам не підніму, а вдвох ми б подужали. Але... Що але? Боюся, ти мене в дурні пошиєш. Он як? Хіба я тебе колись обдурював? Здається, такого не було. Ось бачиш, а батька твого діда, родичів твоїх теж ні. Але всі знають, що лис хитрий. Який же я хитрий, усміхнувся рудий, якщо всі знають, що я хитрий. Певно, ти маєш рацію, погодився ховрах. Беру тебе в компаньйони. На яких умовах? Сам розумієш, задарма не працюватиму. А вже ж, отримаєш жменю від знайденого скарбу. Дві, уперся лис. Хай буде так. Ходімо, поки не смеркло. Довго ходили лісом, аж ось ховрах зупинився біля старого дуба. Показав на невеличкий горбочок. Тут, але треба розкопати землю. Коли горбочок дружніми зусиллями розкопали, лис і ховрах побачили металеву скриню. На металевій кришці було написано «Скарб». У, такої кришки я не підніму, похитав головою лис. Треба ведмедя кликати. Шукай бурого, а я на чатах стоятиму.
Ховрах побіг ведмедя шукати, а хитрий лис знайшов палицю, підважив кришку та й зойкнув. Скриня була повна золотих монет. Це ж як воно виходить? Подумав рудий. Мені дві жмені золота, а ховрахові повна скриня? Несправедливо. Подивився лис навкруг, побачив купу торішнього листя і заходився жменями золото туди ховати. Хотів сховати кілька жмень монет, та передумав. Треба сховати половину. Знову передумав, вирішив забрати половину половини, а потім половину ну того, що лишилося. Аж тут почув, що ведмідь з ховрахом недалечко. Кришку закрив. Сидить, чекає. Однією лапою підняв кришку ведмідь. Ховрах зазирнув у скриню і ледь не знепритомнів. Вона була порожньою. Лис і собі глянув і радісно вигукнув. Знайшов, знайшов. Ось дивіться, дві золоті монети. Розподіляти будемо порівну. Монета ведмедю, монета мені. А мені, ображено вигукнув ховрах. А тобі, а тобі, кахикнув рудий, а тобі хай буде скриня. І що я з нею робитиму? Житимеш у ній або в оренду кому здаси, матимеш прибуток, порадив лис і побіг собі в кущі. За ним почалапав ведмідь, з радістю розглядаючи золоту монету. Ображений ховрах сів на скриню і гірко заплакав. Але в житті часто буває, що як вчинить хтось щось недобре, то свідок трапиться. От і цього разу лисові хитрощі бачила сорока, сіла біля ховраха таємниче мовила. А я бачила, куди лис золото сховав. За дубом, у торішньому листі. Якщо хочеш справедливості, не плакати треба, а діяти. Лис от-от повернеться.
Ховрах подякував сороці, набрав повні груди повітря й тричі свиснув. І з'явилися ще три ховрахи, і свиснув кожен тричі, а тоді ще, і з'явилося багато ховрахів. І сказав тоді ховрах, який знайшов скарб: «Друзі, побратими, у торішньому листі лис сховав золото, моє золото. Беріть хто скільки донесе і мерщій по своїх домівках. А тобі що залишиться?» Почулося з гурту. «Мені буде досить того, якщо кожен із вас потім принесе по одній золотій монеті. Де я мешкаю, ви знаєте». За хвилину ховраки розкидали купу сухого тогорішнього листя, забрали золото і розбіглися хто куди. Зник і власник скарбу. Тут, як і казала сорока, прибіг лис із великою торбою. Побачив розкидану на всі біч купу тогорішнього листя і ледь не вмер. Не знайшов жодної монети, лише коротеньку записку «Ха-ха-ха», підпис сорока. Як ковалеві сини плуг кували. Жив був коваль, ковалював людям на користь, а собі на радість. І було в нього троє синів. З літами старий відчув час одному із них ковалем стати. Покликав він першого сина та й каже: «Ось тобі, сину, шматок заліза, викуй з нього плуга». Цілий день кузня куріла, цілий день ковалював перший син. А тоді прийшов до батька, почав виправдовуватися. Кував плуга, а він як сокира. Клепав сокиру, а вона як ніж. Ось-ось мало шило вийти. Вмочив розпечене залізо у воду, а воно пшик. Тільки його й бачив. Засмутився коваль, гукнув другого сина. На тобі, сину, шматок заліза, викуй з нього плуга. Цілий день кузня куріла, цілий день ковалював другий син. А тоді приніс батькові плуга. Гаразд, кивнув коваль. Чи все залізо в діло пішло?
Лишився дріб'язок, повів бровою другий син. Та яка з нього користь, хай його і ржа з'їсть. Засмутився коваль, гукнув третього сина. Бери, сину, шматок заліза, викуй із нього плуга. Цілий день кузня куріла, цілий день ковалював третій син. А тоді приніс батькові плуга. Гаразд, кивнув коваль, чи все залізо в діло пішло? Був лишок, мовив третій син. Я з нього сокиру викував. З того, що від сокири лишилося, ножа виклепав, а з дріб'язку вийшло шило. А що, сину, після шила останок був? Після шила, батьку, пшик лишився. І куди ж ти його подів? Підігрівав воду, щоб ви, тату, у теплій воді на ніч ноги помили. Добре, сину, повеселішав батько. У справжнього коваля і залізячка не згуля. Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.